Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми поговоримо про довгоочікуваний новий роман Юрія Андруховича «Коханці Юстиції». Це був чудовий новорічний подарунок для мене, як для шанувальниці творчості цього письменника. Та й думаю, ми всі чекали від нього вже нарешті нової книги, нового роману. Але коли я його вперше розгорнула, почала переглядати, почала його читати, то в мене було таке легесеньке розчарування, тому що, все-таки це не роман, це ніби збірка оповідань. А тут 8,5 історій, які розповідають про різних персонажів, про різні часи. Але чого я очікувала від автора рекреації, Московіади, таємниці та лексикону інтимних місць? В принципі, Андрухович залишається собі вірний, він далі експериментує з різноманітними формами. Але чим далі я читала, тим більше моє розчарування приходило, тому що я зрозуміла, що дійсно ці всі речі об'єднані однією ідеєю і складають цілісність. У них присутні, як мінімум, такі речі, як злочинець, якого чомусь дуже хочеться виправдати, як влада, яка його карає, і суспільство, яке навколо цих двох, яке спостерігає, яке співчуває, яке потішається, і між цим всім гастролює цирк Вагабундо. І хоча тут постійно змінюється епоха від середньовіччя до 70-х років ХХ століття, хоча міняється стилістика, лексикон, з'являються дуже різні персонажі, але суть залишається та сама і розігрується практично одна й та сама комедія. Майже всі персонажі цього роману є реальними історичними особами. Вони можуть бути дуже відомими нам, як, наприклад, Богдан Сташинський чи Мирослав Січинський, так і знайденими Андруховичем десь в якихось архівах чи стародавніх хроніках, як, наприклад, Самійло Немирич або Юліан Грот. Але Андрухович дозволив собі по-іншому інтерпретувати їхні історії. Він дозволив собі пофантазувати про те, а якими могли би бути їхні внутрішні мотиви, що спонукало їх зробити той чи інший злочин, і чи дійсно це був злочин, чи були вони насправді винними. Деяких з них хочеться пожаліти, виправдати, врятувати від смерті, тому що справді вийшли такі дуже людяні образи, дуже складні образи. Разом з тим, попри те, що він доволі дотримується якогось історичного порядку події, він справді досліджував джерела, історичні хроніки, якісь праці істориків, і це можна перевірити навіть там, подивившися в Вікіпедію, і справді ти зрозумієш, що дійсно так це все і відбувалося, але диявол, як завжди, в деталях, в них Андрухович уже відривається, намагається їх поміняти. Так само він грається і самим часом, він в історію про середньовіччя вплітає якісь сучасні контексти, якісь там телефонні розмови і так далі.
Тому він дійсно тут в цьому плані своєму стилю не зраджує. І також в цьому романі, що це трохи нове для Андруховича, більш яскраво звучать саме соціально-політичні теми. Це не схоже на якісь повчання чи прописні істини, але разом з тим тут є певні роздуми автора про ту чи іншу історичну подію, про ту чи іншу політичну систему, про якісь, можливо, помилки, які були в той чи інший час, тому що тут знову ж таки говориться і про середньовіччя, і про Австро-Угорську імперію, і про часи польського панування, і про Другу світову війну, і про радянський час. І також постійно десь там між рядками, а інколи дуже явно вгадуються сучасні реалії, сучасні дискурси, які є в нашому суспільстві, якісь флешмоби, якісь словечка, якісь сучасні жарти. Коханці юстиції починаються як карнавал, а закінчується як історична драма. Коли читаєш першу оповідку, то відчуття, що ти зустрів такого доброго знайомого Андруховича часів рекреацій, тому що, власне, це оповідання якраз було і написано ще в 90-х. Тут буфонада, тут бурлеск, тут його жарти, ти впізнаєш якісь там натяки, ти співаєш пісні мертвого півня, згадуєш його вірші і так далі. Але чим далі розвиваються події, тим все більше згущуються оці фарби, і стає все менш смішно. В мене був навіть такий певний шок, тому що те, що починалося як жарт, перейшло на настільки серйозні теми, що якось сміятися уже не доводилося. І дуже грамотно тут було вибудовано те, і як розвивалися події, і як були почерговані персонажі, епохи, взагалі теми цих оповідей, настільки це все логічно складалося в одну картину і доводилось до якогось свого логічного завершення, до основної ідеї, настільки все було просто і ясно, що, на мою думку, цей роман можуть зрозуміти буквально всі. В одному з інтерв'ю Андрухович говорив про те, що тут йому йшлося про злочинця як людину, про мотиви його вчинків, а також про неадекватність судової системи. Я б ще сказала про окупаційність судової системи. Адже якщо придивитися, то в кожній з цих оповідок влада, яка карає нашого злочинця, суд, який його засуджує, є окупаційним судом. Це Австро-Угорська імперія, це польська влада, це німецька окупація, радянська окупація, потім уже радянський час. І в кожному з цих випадків в обвинуваченого, в принципі, немає шансів довести свою невинність, немає шансів добитися справедливості, і в цьому є сильна трагічність. Саме через це роман під кінець вийшов на більш такий історичний рівень. І, власне, восьма історія саме через це настільки сильно мене вразила, дуже сильно в мені зрезонувала. Але попри серйозні теми, Андрухович залишається собою, він далі грається зі своїм читачем, з словом, з своєю цікавою лексикою, з часом, з деталями. Це справді весело, це справді неймовірно стильно.
Я просто чула голос Андруховича, як він читає всі ці речі. Це було дуже мелодійно, тобто те все, що ми любимо в Андруховича, є в цьому романі. До речі, про мелодійність. Хочу вам порадити музичний супровід, під який я, власне, прочитала майже весь цей роман, який дуже мені підійшов за настроєм. Це проект, наскільки я розумію, фронтмена гурту «Гич Оркестра», який ми просто обожнюємо. І вони випустили три альбоми: «Солов'їний», «Поетичний» та «Містичний». Я залишу посилання на SoundCloud, де можна ці альбоми послухати. На мою думку, вони якось підходять під ці всі такі оповідки, в них теж є щось таке середньовічно-барокове. І взагалі це прекрасна, дуже якісна музика, тому, користуючись нагодою, дійсно вам її рекомендую. І ще слово про ілюстрації в цій книзі. Вони самі по собі дуже красиві, дуже оригінальний стиль, такий вільний, якийсь такий цікавий, але мені здалося, що вони не зовсім пасують власне, до цього роману, і вони постійно мені дисонували з тим, що я читала. Я так і не змогла їх сприйняти в цілісності, тому вони мені радше заважали, ніж допомагали, але, в принципі, це таке питання смаку, можливо, вам вони сподобаються. Як думаю, ви вже зрозуміли, я дійсно в захваті від цієї книги. Я дякую Юрію Андруховичу за таку насолоду, яку я отримала в процесі читання, за те, що я і згадала настрій рекреації, і отримала якісь абсолютно нові відчуття. І знову ж таки цей твір, він доповнює систему творів Андруховича, тому що, на мою думку, він створює якийсь свій такий унікальний окремішний світ. Ви, думаю, самі знаєте, як часто в його творах, в його віршах, в його якихось есе згадуються одні ті самі персонажі, фрази, натяки. Тут так само. Тут ти читаєш і згадуєш, що це було, наприклад, там в тому романі, а це було в збірці «Екзотичні птахи та рослини», а це було, я перший раз почула там в піснях «Мертвого півня», а це було в концерті Андрухович і Карбідо і так далі, і так далі. Це те, що я неймовірно люблю і в творах Андруховича, і взагалі в літературі. От такі от алюзії, яких, знову ж таки, в цьому романі є дуже багато. І самоцитування на твори Андруховича, як я вже говорила, і на твори інших письменників, наприклад, там Борхеса, Бруно Шульца, Прохаська. Тому це дійсно сприймається як захоплива подорож, це знову ж таки, як завжди, відгадування певних загадок, впізнавання якихось культурних точок. Тому так, це насолода, так, я дуже рада, що цей роман вийшов, що я його зразу ж прочитала.
Ну і тепер хочеться ще якихось нових книжок. Надіюся, що не доведеться чекати аж так довго, як ми чекали цього роману. Я вам дійсно дуже його рекомендую. Якщо ви любите творчість Андруховича, то думаю, що ви не розчаруєтеся. Якщо ви хочете з ним познайомитись, то це теж дуже хороший варіант. Думаю, що Андруховича можна починати з будь-якої його книги, тому раджу до прочитання і бажаю вам гарного настрою, приємних, цікавих книг і до нових зустрічей. Бувайте!